Добрий день, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – дослідження ролі в мовленні нових слів, вживання нових слів у власному мовленні. Розпочнемо урок з такого вірша. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаєм не в садок, а на урок. Давайте пригадаємо, що таке слово. Слова – це назва предметів. Отже, слово – найменша та основна одиниця мови. Звідки ми дізнаємося про значення слова? Про значення слова ми дізнаємося із словничків. Що таке текст? Це група речень, пов'язаних між собою за змістом. Які бувають типи текстів? Ми знаємо три типи текстів: текст-розповідь, текст-опис та текст міркування. Давайте ми з вами прочитаємо та запам'ятаємо. Ти вживаєш власне українські слова та запозичені з інших мов. Якісь слова були запозичені дуже давно, а якісь нещодавно. На минулому уроці ви говорили про застарілі слова. Застарілі слова – це слова, що на даному етапі розвитку мови вийшли із загального вжитку. Сьогодні ми з вами говоримо про нові слова. Нові слова – це слова, що на даному етапі розвитку мови активно вживаються. А тепер відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Вас зустрічають буквосполучення та прислів'я. Коли забув ти рідну мову, ти втратив корінь і основу. Запишіть і подумайте, що означає це прислів'я. А тепер відкладіть, будь ласка, ваші ручки та дамо нашим рученятам відпочити. Вас зустрічає гра «Майстерні руки».
Давайте ми з вами поміркуємо. Хто придумує нові слова? І де ж знайти значення таких слів? Сьогодні ми про це з вами поговоримо. А зараз хвилинка спілкування. Цікаво, для мене слова, пов'язані з комп'ютерними іграми, вже давно не нові. Але для бабусі з дідусем це справжні неологізми. А мій дідусь – програміст. Зупиніть, будь ласка, відео та продовжіть цю розмову. Сподіваюсь, у вас вийшла дуже цікава розмова. Ну що ж, ми плідно попрацювали з текстами. Тепер давайте станемо з своїх робочих місць та порухаємося.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah, music keeps me dancing.
Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing.
Ну що ж, відпочили. Тепер попрацюємо письмово. Запишіть, будь ласка, посередині слово «вправа». Що ми маємо тут зробити? Прочитай слова, випиши з них нові, про значення невідомих тобі слів дізнаєшся із тлумачного словника. Ну що ж, перед нами слова: телефон, косметика, серфінг, тренажер, постер, баскетбол, бейсбол, клонування, спортзал, тренд, блог, камерофон. Які ми маємо виписати слова? Виписуємо слова постер, клонування, тренд, блог, камерофон. Зупиніть, будь ласка, відео та запишіть ці слова в рядочок з абзацу та через кому. Будь ласка, з одним з записаних слів складіть і запишіть речення. Наприклад, я веду блог про навколишній світ. Наступну вправу виконуємо також письмово. Прочитайте слова, значення яких із них ви можете пояснити без словника. З одним із слів складіть і запишіть речення.
Нас зустрічають такі слова: лейбл, онлайн, імейл, топ-модель, томос, бренд, смартфон. Ну що ж, значення яких слів ви можете пояснити без словника? Тепер давайте складемо із одним із слів речення. Я пропоную взяти слово смартфон. Наприклад, смартфон є у кожної людини, а то й не один. Ви можете обрати своє слово та записати речення, яке придумали самостійно. Минулу вправу ми виконали на відмінно. З цією впораємося ще краще. Завдання. До поданих нових слів, які з'явилися у нашій мові, доберіть українські відповідники з довідки. Нас зустрічають такі слова: презентація, бутик, спонсор, бартер, кастинг, аргумент, блокбастер, булінг. І слова з довідки: представлення, крамниця, бойовик, благодійник, обмін, доказ, цькування, вибір. Ну що ж, працюємо. Слова записуємо в рядочок парами. Перше слово – презентація. Презентація – це представлення. Бутик – це крамниця. Спонсор – благодійник. Бартер – обмін. Переходимо до наступних слів. Кастинг, відбір, аргумент, доказ, блокбастер, бойовик, Булінг, цькування. Ось такі у нас вийшли слова. Я сподіваюсь, що ви запам'ятаєте їх значення. Ну що ж, зробимо підсумок. Сьогодні на уроці ми говорили про нові слова. Причиною появи нових слів є розвиток людського суспільства. З'являються нові поняття, явища, предмети, процеси. Нові слова, по-іншому неологізми, слугують для того, щоб давати їм назви. Нові слова – це слова, що на даному етапі розвитку мови активно вживаються. Оберіть, будь ласка, один з цих пунктів для того, щоб зробити свій підсумок до уроку. Наприклад, на уроці я навчився, я дізналася, що мені сподобалося, мої очікування, на уроці було цікаво, на уроці мені сподобалися такі види роботи. Своїми враженнями від уроку я поділюся із домашнє завдання. Придумайте назву до винайденого вами уявного приладу, нової побутової техніки чи якоїсь придуманої іграшки. Обґрунтуйте, чому саме таку назву ви дібрали до свого винаходу. Ну що ж, і в кінці я пропоную вам оцінити свою роботу. Оберіть, будь ласка, смайлик, який найбільше вам підходить. Перший працював ефективно, творчо, активно. Другий старався. І останній працював нижче своїх можливостей. А я вам дуже вдячна за сьогоднішній урок. Бажаю гарного дня!